Літо літечко прийшло, нас послала і пішло. Шо ви, бідосі, вже півліта проспали, да? Сумно вам? Ну то поплачте. А після скажіть тому суму до побачення. Бо цей літній аніме-сезон наповнений потужними хітярами, які зараз всі точно не передивишся. А тому я, ваш улюблений блогер аніукр, зібрав для вас добірочку з 10 найочікуваніших аніме літа 2025 року. В добірці будуть, як вам вже знайомі, продовження, так і свіженькі аутсайдери. Тому поставте вподобайку, а також напишіть у коменти, на які аніме ви очікуєте, чи які вже почали дивитися. А то добряцька купка аніме з цього списку уже виходити таки почала. Мені дуже буде цікаво то все почитати. Ну що ж, ще більше тягнути я не можу, тому, напевно, почнімо. Дандандан, сезон 2. Повернення найдинамічнішого сюрреалістичного екшену з гарячими бабцями, інопланетянами і духами. Продовження божевільної історії про Момо, дівчину з духовними здібностями, та Окаруна, хлопця одержимого НЛО. У другому сезоні дует зануриться ще глибше у світ, де паранормальне і наукова фантастика зливаються у скажений калейдоскоп боїв, гумору і романтики. Очікується ще більше динаміки, гіперактивної анімації, боїв у домашніх труханах та фансервісу. До речі, сезон вже почав виходити, на даний момент вийшло аж дві серії. Кайджю номер 8, сезон 2. Новий рівень боротьби з чудовиськами, але хто тут справжнє чудовисько, це ще треба дізнатись. Другий сезон підіймає ставки після того, як наш потасканий життям Кафка Хібіно стає об'єктом підозри через свою здатність перетворюватися на кайджу, його стосунки з командою під загрозою. Водночас на горизонті з'являються нові вороги, сильніші, розумніші і, можливо, надто знайомі. Серіал обіцяє змістовну драму, видовищні бої і глибші роздуми про людське та нелюдське. Особисто від мене велика порада його подивитися. Від першого сезону я добряцько так кайфанув. Початок трансляції очікуйте 19 липня. Дні Сакамото, частина 2. Наймиліший тато Якудза знову у справі. Сакамото – колишній найманий вбивця, який хоче мирно жити з сім'єю та продавати товари в своєму приватному магазинчику. Але минуле зла штука і не відпускає, купа пригод окутає нашого шугардедді. Добре, що справлятися він буде з ними не наодинці. З плином часу навколо нього збиратиметься команда колоритних союзників. Кожен зі своїм кодексом честі і шаленими, навіть іноді дивними навичками. Частина 2 обіцяє ще більше дивних місій, карколомних боїв і абсурдно зворушливих моментів. Аніме дуже лампове, а тому не пропустіть. Початок трансляції очікуйте 14 липня.
Гачіакута. Утилізовані емоції, безжальні битви й протест проти суспільства. У місці, де непотрібних людей викидають у сміттєвий світ, Рудо, юнак з темним минулим, шукає спосіб очистити своє ім'я і помститися. Його зброя – це гнів і особлива магія, що пов'язана з викинутими речима. Але чи вистачить йому лише цього, щоб дістатися до своєї мети? Хто зна. Фішка даного тайтлу – цікава графіка, що поєднує в собі вибуховий мікс графіті, стріт-арту й вуличної моди. Це новий претендент на хіт сезону серед любителів магічної битви та Дорохедоро на хвилиночку. Самому вже, як то кажуть, хочеться пощупати очима і вухами помацати. Початок трансляції відбувся вже 6 липня. Куля-куля. Двоє я, одна реальність і лише один шанс вижити. У майбутньому, де паралельні особистості можуть злитися або знищити одна одну, два варіанти головного героя борються за існування. Один воїн, інший мрійник. Хто з них гідний реального життя? Швидкий темп, глибока філософія, сцени внутрішньої боротьби та техноестетика майбутнього. Візуал саундтрек уже в центрі обговорень фанатів. Дехто називає це аніме вбивцею магічної битви, що на хвилиночку є гучною заявою. І як я вже зрозумів, у нас у кожному сезоні є свій вбивця магічки. Як оригінально. Тим не менш, початок трансляції очікуйте 16 липня. Оригінально або ні, але мої донатори крутіші навіть за самого Сатору Годжо. Зуб даю. Ось вони всі, справа наліво. Дякую вам, друзі, за підтримку у ці нелегкі часи. А якщо і ти теж хочеш підтримати канал гривнею або платною підпискою, то всі посилання зможеш знайти в описі під відео. Ну або просканувавши цей QR-кодик. Ось бачиш, отут от він, да. Дякую. Продовжимо. Готель Inhumans або Готель Нелюдів. Це готель, де зупиняються лише вбивці, і тільки один з них виживе, на жаль, чи на щастя. Загалом це містичний детективний трилер з елементами жаху. Таємничий готель збирає найбільш смертоносних убивць планети під прикриттям. Серед них юний хлопець, що шукає відповіді на свою трагічну долю. Кожна ніч – нова психологічна пастка. Зовнішній блиск та вишуканість приховують криваві ігри на виживання. Ой, чую, чую, любі мої, що це один з найатмосферніших проєктів літнього сезону так точно. Початок трансляції вже відбувся 6 липня, тому вперед дивитися. Сором'язливий герой та принцеси-вбивці. Незграбний герой і його відбірний гарем убивць. Я чуть не сказав відбитий. Сатиричне фентезі, де молодий герой, який боїться публічності, інтроверт, короче, мимоволі стає лідером для групи принцес-вбивць. Кожна з них красива, сильна і смертельно небезпечна. Їхня мета не тільки перемогти зло, а й завоювати серце головного героя. Багато гумору, кумедних романтичних ситуацій та динамічного фентезі-екшену. Одним словом, гаремник, але куди без них зараз, правда? Початок трансляції очікуйте 12 липня.
Левіафан. Повітряні бої, політичні інтриги та гігантські мехи у світі, що бореться за виживання. Те, що треба, правда? Альтернативна історія на межі 19 та 20 століття, де замість парових двигунів біомеханіка, а замість мирних дипломатів повітряні пірати. Головна героїня – донька відомого винахідника-вигнанця, яка має врятувати імперію і з'ясувати правду про свою родину. В комплекті до цього всього очікуйте на відпадний саундтрек від самого Савано та візуал, схожий на Віві або Last Exile. Початок трансляції очікуйте 10 липня. Некрономіко та космічне шоу жахів. Телешоу з книгою мертвих, іронія, жах і абсурд в одному флаконі. Ведучий шоу жахів щоночі викликає демонів, аби обговорити їхні проблеми. Аудиторія ж цього дійства – живі, мертві і щось між ними. Це сюрреалістичне шоу пародія на Лавкрафта, Adult Swim і навіть Парад смерті. Абсурдний гумор переплітається з реальними страхами й філософією буття. Аніме транслюється вже з 1 липня. Порцелянова лялечка, другий сезон. Марін повертається, і цього разу косплей ще гарячіший. Ніжна романтика між сором'язливим майстром ляльок Годжо та харизматичною косплеєркою Марін все так само тягнеться крізь весь сюжет. Цікаво, коли вона все ж таки дотягнеться. Да. У новому сезоні вони разом розкривають нові образи, долають бар'єри в стосунках і починають глибше розуміти одне одного. Підтекст зрілості, розкриття жіночих бажань і підтримка у творчості – ключові теми цього сезону. Як я зрозумів, трансляція вже почалася ще 6 липня, тому бігом дивитися. Ну і це, як я міг не згадати за мій особистий бонус, який я чекав ці довгі роки. Неосяжна блакить, сезон другий. Після шалених пригод у першому сезоні Іорі Кітахара та його божевільні друзі з клубу дайвінгу повертаються. І так, вони досі частіше бухають, ніж плавають. Цього разу історія обертається навколо нових викликів студентського життя. Поїздки на острів, де замість романтики традиційні п'яні вечірки, божевільні змагання, як ото хто витримає більше без одягу і гідності, та більша взаємодія з дівчатами. Але все одно ніякої романтики, бо це ж Гранд Блю. Шарите, де? Попри абсурд і треш, серіал не забуває показувати чарівність дайвінгу. Так, вони все ж таки іноді реально пірнають. І не тільки в чарку. Смішні ситуації з побуту студентів і, найголовніше, неймовірну хімію між героями, які ніби не дружать, а терплять одне одного, щоправда, з любов'ю. У другому сезоні буде ще більше голих мужиків, які кричать і вимагають ще більше алкоголю. Якщо вам не соромно сміятися в голосіну, ви за адресою. Дуже чекав на цей шедевр, аніме вже почало виходити з 7 липня.
Якщо чесно, цей літній аніме-сезон прямо переповнений гаднотою, і, на жаль, я не зміг вмістити до добірки всі тайтли, які я хотів. Тому подивимося на ваш актив, любі друзі. Якщо тема вас дійсно зацікавила, я зроблю другу частину наступним же відео цього каналу. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коменти, поширюйте і найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па.